Сьогодні покажу вам недорогий будинок у Київській області, всього за три тисячі доларів. До Києва двадцять п'ять кілометрів. Маршрутки їздять кожні півгодини. Усього в п'яти хвилинах річка Дніпро з пляжем, риболовлею та купанням. Поруч також є ліс, тиша, спокій і гриби. Цегляний будинок площею вісімдесят квадратних метрів, утеплений мінеральною ватою, поштукатурений, продається з меблями та побутовою технікою. Підійде для великої родини, тут аж чотири кімнати. У будинку вже є всі необхідні комунікації, можна заїжджати і жити. А тепер розкажу більш детально. Будинок площа вісімдесят квадратних метрів, збудований з якісної цегли, що гарантує надійність конструкції та добру теплоізоляцію. Будинок був зведений з розрахунком на проживання великої родини, тому має продумане планування та достатньо простору для комфортного життя. В будинку чотири кімнати, які можна облаштувати під спальні, дитячі, кабінет або вітальню. Планування дуже зручне, кімнати світлі, просторі, з великими вікнами, які виходять на різні сторони, що забезпечує хорошу вентиляцію та природне освітлення протягом усього дня. Будинок утеплений сучасними матеріалами, мінеральною ватою, що дозволяє значно економити на опаленні взимку та зберігати приємну прохолоду влітку. Зовні будинок поштукатурений, зовнішній вид охайний, ніяких тріщин на стінах немає, усе зроблено добротно. Вікна в будинку металопластикові, встановлені нещодавно, тож додаткових витрат на їх заміну не потрібно. Вони герметичні, добре тримають тепло та шумоізоляцію. Дах будинку також у хорошому стані, не протікає, всі елементи покрівлі цілі. Усередині будинку дубова підлога, яка приємна на дотик і дуже міцна. Ремонт виконаний у приємних спокійних тонах, хоча в деяких приміщеннях, як то кухня та ванна, нові власники можуть оновити інтер'єр на свій смак. Опалення в будинку газове. Встановлено газовий котел, який забезпечує стабільну температуру в холодну пору року. Всі інженерні комунікації в робочому стані. Вода заведена в будинок із власної свердловини. Є повноцінний санвузол із ванною та туалетом. Цей будинок – чудовий варіант для тих, хто шукає бюджетне житло в спокійному місці з хорошими умовами для постійного проживання. Незважаючи на дуже доступну ціну, житло забезпечує всім необхідним для комфортного життя, від опалення до зручного планування. А тепер давайте перейдемо на ділянку і подивимось, що тут. Вона, ділянка невелика, але дуже доглянута і добре організована. Її площа становить шість соток. Цього достатньо для комфортного проживання, ведення господарства, відпочинку на свіжому повітрі та навіть вирощування власних овочів і фруктів.
Уся територія повністю огороджена, що забезпечує безпеку та приватність. Заїзд на ділянку зручний, є місце для стоянки автомобіля. Також є простір для облаштування дитячого майданчика або альтанки. На території встановлений мангал під накриттям, ідеальне місце для сімейних обідів на природі та дружніх вечірок у теплу пору року. Також на подвір'ї передбачено вольєр для собаки, тож якщо у вас є домашній улюбленець, йому тут буде комфортно. А якщо немає, можна легко переобладнати простір під господарське приміщення чи зону для зберігання інвентарю. Ділянка засаджена фруктовими деревами та ягідними кущами, які вже дають урожай. Тут ростуть яблуні, вишні, смородина, малина. Усе це забезпечить вам смачними та домашніми фруктами в сезон. Окрім того, на території є невеличка ялинка, яка додає подвір'ю затишку і виглядає особливо красиво взимку. Вода на ділянці – це окрема перевага. Є артезіанська свердловина глибиною сорок метрів, з якої вода заведена безпосередньо в будинок. Додатково збереглася традиційна криниця з чистою та смачною водою, яку можна використовувати як резервний або альтернативний варіант у будь-який час року. На подвір'ї достатньо місця для створення городньої зони площею кілька соток. Ви зможете вирощувати зелень, овочі, квіти або навіть невеликий виноградник. Земля родюча, чорнозем, гарно підходить для садівництва. Також на території є господарські приміщення, які можна використати для зберігання інструментів, дров чи облаштування майстерні. Усе продумано та зроблено для зручності, нічого не доведеться будувати з нуля. Ця ділянка – затишне зелене місце, де все вже готове для вашого життя. Тут ви зможете не лише жити, а й відпочивати, господарювати, насолоджуватися природою та тишею, водночас залишаючись зовсім недалеко від Києва. Тепер розкажу про село та інфраструктуру. Населений пункт, у якому розташовано будинок, знаходиться лише за двадцять п'ять кілометрів від Києва. Завдяки такій близькості до столиці ви зможете легко поєднувати життя на природі з роботою або навчанням у місті. Звідси регулярно кожні тридцять хвилин курсують маршрутні таксі, що дозволяють швидко та зручно дістатися до столиці, навіть без власного транспорту. У селі проживає понад шістсот мешканців. Тут тихо, спокійно та затишно. Місце дуже мальовниче, поряд річка Дніпро з пляжем, зонами для купання та риболовлі. Також є ліс, де приємно гуляти, відпочивати, збирати гриби і насолоджуватися чистим повітрям.
Інфраструктура села включає магазини, аптеку, школи, дитячий садок і навіть відділення пошти. Усе необхідне для щоденного життя є на місці. Вам не доведеться щодня їхати до міста за базовими товарами чи послугами. Це зручне і комфортне середовище для життя як для пенсіонерів, так і для молодих родин з дітьми. Огляд будинку всередині. Так, заходимо в будинок, нас зустрічає невеликий тамбур, звідки веде драбина на горище. Приміщення добре утримується, зручне планування для проживання великої сім'ї. Кухня компактна, світла, оснащена всім необхідним. Встановлено газовий котел, є меблі, частини техніки залишаються новим власникам. Санвузол суміщений, туалет і ванна в одному приміщенні. Все підключено, працює справно. Коридор веде до чотирьох кімнат. Перша кімната – затишна спальня з диваном та шафою. Друга кімната також спальня з охайним ремонтом, дерев'яною підлогою, металопластиковими вікнами. Третя кімната – велика вітальня або зала, де встановлений кондиціонер, залишаються меблі. Четверта кімната – основна спальня господарів, простора та добре освітлена. Усі кімнати мають рівні стіни, дерев'яні підлоги. Ремонт виконаний для себе, можна заїжджати і жити без капітальних вкладень. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі, переходьте і дивіться. Якщо оголошення вже не активне, будинок скоріш за все вже продано. Також ставте лайк, якщо огляд був корисним. Дякую за перегляд, всім гарного дня!